Друзі, усім привіт! Мене звуть Лена і це канал «Книги навколо нас». Вітаю вас вже в другому влозі, і сьогодні я вам розповім про книги, які я планую читати на протязі 3 зимних місяців. Але це будуть не усі книги, це буде тільки та частина, яка тим чи іншим чином асоціюється в мене з зимою. Або, можливо, це буде слово «зима» в назві, або події будуть відбуватися взимку, або у мене просто якісь асоціації, що це треба читати взимку. Це, знову ж таки, не всі мої плани, це тільки частина. І це, як ви розумієте, така невеличка частинка вже річних планів, тому трошки ми, напевно, навіть забіжимо наперед. Але книги, які я сьогодні вам покажу, в мене, на жаль, тільки є 3 з них на руках в такому фізичному вигляді. Я собі зимове читання планувала ще задовго до зими, тому що я знала, що мої книги будуть йти довго. Я собі оформила замовлення і навіть не плануючи знімати влоги, я все одно хотіла прочитати ці книги. Але, на жаль, я досі ще їх не отримала. Я оформлювала замовлення, напевно, десь в жовтні. Потім мені місяць ще довелось чекати, поки їх відправлять. Зараз їх відправили, але вони десь незрозуміло де, по-моєму, вони ще навіть не покинули Україну. Тому сьогодні я вам буду просто показувати картинки цих книг, але на майбутнє знайте, що вони мені все-таки, я сподіваюся, доїдуть, і це можна вважати таким навіть маленьким спойлером до покупок. Отож, давайте почнемо і подивимося, що ж я собі там напланувала. І перша книга – це «Одне за одним» Рут Веа. Я навіть по обкладинці просто зрозуміла, що цю книгу варто взяти на читання зимою, адже тут події розгортатимуться в якомусь зимовому шале, в який, точніше, приїжджають друзі, щоб зробити якийсь там корпоратив. І наскільки я розумію, це буде детективна історія, тому що когось з цих друзів, колег знайдуть вбитим.
І це все буде розгортатися в холодній місцевості, в якомусь цьому зимовому шале. Отож, мені здається, це ідеально підійде для зимового читання. Ще одна історія – це «Сяйво» Стівена Кінга, і, напевно, цю книгу я чекаю чи не найбільше. Я взагалі так ще підходжу до знайомства з Кінгом, але мені здається, ця книга мені має надзвичайно сподобатися. Тут батько з сином теж приїжджають в якийсь закинутий готель, наскільки я розумію, саме взимку, і під час перебування там в сина виявляються якісь містичні здібності. Це має бути щось таке фантастичне, темне, тому теж вирішила, що чому б не познайомитися з цією історією Кінга, тому я її, напевно, читаю найбільше, чекаю найбільше. Наступна історія, напевно, зараз у всіх на вустах, говорю я про санаторій. І хоча я чула про цю книгу досить неоднозначні відгуки, я все-таки вирішила, що хочу її прочитати і скласти своє враження. Події тут теж відбуватимуться в засніженому готелі в горах, по-моєму, в Альпах. І детективка бере відпустку для того, щоб відсвяткувати заручини свого брата, але потім щось стається, якесь вбивство, і вона виявляється в нього втягнутою. І крім того, цей готель відрізає від цивілізації якась лавина, і вони всі опиняються там такими своєрідними заручниками. Мене зацікавила ця анотація. Ця книга, боже, я її бачила, наскільки вона прекрасна, тому теж чекаю її, і в 3 зимових місяці обов'язково вона буде прочитана. Наступна історія, мені здається, вона не перекладена українською. Якщо я помиляюся, то я вам вставлю десь тут картинку, як вона виглядає. Але це книга Джона Стейнбека «Зима тривоги нашої». По-моєму, так це звучить українською, я знову ж таки не впевнена. І насправді про цю книгу я нічого не знаю і не хочу знати. Я її взяла чисто через те, що я її взяла на зимні плани, бо в назві є слово зима, але я думаю, що тут взагалі не буде нічого пов'язаного з цією порою року. Я думаю, це мається зовсім в іншому сенсі, але після того, як я прочитала На схід від Едему та Грона гніву я зрозуміла, що Стейнбек – це абсолютно мій автор, а це, по-моєму, його останній роман, то я очікую, що він буде надзвичайно сильним і просто я хочу продовжувати знайомство з цим автором і надалі, тому на зиму вирішила взяти собі цю книгу. Наступна книга – це книга, яку я вам нарешті можу показати, це «Мрія про Антарктиду» Маркіяна Прохаська. І це історія написана на реальних подіях, наскільки я розумію, тому що автор саме розповідає про те, як довго він мріяв потрапити до Антарктиди, як його мрія нарешті здійснилася. Він розповідатиме про різні нюанси цієї подорожі і коли як не взимку це читати, не дивлячись на те, що це досить така об'ємна книжечка, але тут досить великий шрифт, як на мене, тому я думаю, вона швидко прочитається і буде захопливо та цікаво, тому теж вирішила, що не варто їй застоюватись на моїх полицях, взимку саме їй місце у моїх планах. Наступна історія – це книга, яку я вже розпочала читати, і називається вона «Терор» Дена Сімонса. Наскільки я розумію, вона написана на реальних подіях про те, як два судна, «Терор» і ще одне, назву якого я не пам'ятаю, застрягли в Атлантичному океані і змушені були там якось виживати. Я прочитала цієї історії буквально декілька сторінок, і я вже розумію, наскільки це холодно, мінус 45 градусів, і ці дві команди з цих суден просто опинилися в такій льодовій пастці, і що вони змушені робити, як вони змушені виживати. Це дуже цікаво, хоча думаю, що ця історія буде в мене читатися досить довго. Книга об'ємна, 800 сторінок, написаних маленьким шрифтом, тому не знаю, коли з вами поділюся вже враженнями, але це точно історія, це точно та книга, яка має бути прочитана взимку. Я впевнена, що вона надасть своєрідної атмосфери моїм зимовим читанням. Наступну книгу я розпочну читати десь за 2-3 дні, і я думаю, що в наступних влогмасах я вам буду розповідати про процес прочитання. Називається ця книга The Christmas Escape Сари Морган.
Цю історію я купила собі в минулому році, розпочала читати англійською, але закинула. Але в цьому році я налаштована її все-таки прочитати, і я знаю, що я це зроблю. Не впевнена, що я саме до Різдва її дочитаю, але за зиму точно впораюсь, хоча тут, в принципі, великий шрифт, то, можливо, я навіть впораюсь. Зараз я дочитую Холі Блек «Жорстокий принц» англійською. Мені ще там на 2-3 дня читати, і після того, як я закінчу, я візьму паралельно до терора читати ще оцю книгу. Наступні дві книги ми з вами, напевно, прочитаємо разом у цих влогмасах, але в електронному вигляді я їх буду читати, тому що я їх собі не замовляла, в мене їх немає в наявності, але хочу дуже саме десь ближче до Нового року через два познайомитись з цими історіями, тим більше одна з них, я знаю, що точно досить маленька. Але перша це, зараз як називається, «Таке різне Різдво», і це збірка оповідань сучасних українських письменників. Якщо я правильно порахувала, то там вміщені в цю збірку 16 оповідань від наших талановитих письменників. І з більшості з них я, на жаль, не знайома. Мені здається, оповідання – це прекрасний спосіб зрозуміти хоча б, чи сподобається тобі в майбутньому цей автор чи ні, тому для мене це таке комбо: різдвяна атмосфера плюс знайомство з українськими сучасними письменниками. І наступна історія – це «Гостролист» Чарльза Діккенса. Я просто обожнюю його книгу «Різдвяна пісня у прозі». Я в захваті від цієї атмосферної різдвяної історії, і від «Гостролиста» я очікую чогось подібного. Я знаю, що, по-моєму, в друкованому форматі ця книга містить 86 сторінок, тому я думаю, навіть в електронному я навіть за вечір, ну максимум за два з нею впораюсь, тому, думаю, почитаємо це разом. І ще одна книга, з якою я хочу познайомитися взимку, це Іларіон Павлюк «Я бачу, вас цікавить пітьма». Насправді, я не планувала брати цю книгу в зимове читання, але я так щось передивлялася свої полиці, думала, що б мені взяти, почитала, і тут зимової ночі зникла маленька дівчинка. Ну, все, я думаю, зимової ночі, так, ну, значить, треба брати в плани на зиму. Тому так і ця історія тут опинилася. Це ще один детектив, тому навіть такий, можна сказати, гештальт по детективах я теж закрию.
принаймні частково. І дуже мені подобається, як виглядає ця книга. Вона у мене вже трошки застоялася на полицях, треба це виправляти, тому обираю її в свої зимові плани. Остання книга з моїх планів – це «Ожинова зима» Сари Джио. Я в Сари Джио нічого не читала, і в мене є ця книга на моїх полицях. Я вирішила, що треба брати. Тут розповідатиметься про те, як самотня мати вкладає свого сина на ніч спати і сама йде на роботу в нічну зміну в готель працювати. Коли вона повертається, то виявляє, що хуртовина все замела, всі дороги, і її син безслідно зник. Тому, мені здається, це теж буде ще один детектив, такий зимово-холодний. Хоча я насправді думала, що Сара Джио пише про дещо інше. Я взагалі не знаю, чого очікувати, але чомусь мені здається, що це буде таке легке відпочинкове читання, саме те, що потрібно якраз взимку. Інколи хочеться такого чогось мені легкого почитати. І на цьому з моїми зимовими планами ми завершили, тож, якщо якісь з цих книг ви читали або також плануєте читати взимку, то, звісно, залишайте в коментарях. А я пропоную нам піти і відкрити мою щомісячну коробочку від Owl Crate, щомісячний бокс, подивитися, що там цього разу, подивитися, яка книга місяця. Отож, друзі, так виглядає мій щомісячний бокс. Цей бокс за листопад. Я, звісно, вже його відкривала, я знаю, що там, але якось не дійшли руки показати його вам, тому давайте відкриємо і подивимося ще раз разом. Перше, що йде, як зазвичай, це ось така листівка спойлеру, у якій є розшифровка до всіх речей, які тут знаходяться, і допомагає зрозуміти, за якою книгою та чи інша річ була створена. Далі йде отака штука, я насправді довго не могла зрозуміти, що це, і без цієї листівки я б, напевно, і не зрозуміла, тільки коли я відкривала цей бокс вперше, ця річ виглядала трошки по-іншому. От зараз вона тверда, така повністю тверда, раніше тут була типу як вода, і вона мала зовсім інший вигляд. І тут є ще така металева пластинка, її потрібно зламати для того, щоб оця річ стала твердою. А для того, щоб вона знову набула вигляду такого типу, як нібито вода, треба її занурити в гарячу воду, і тоді вона буде виглядати так, як і виглядала. Але що це таке? Це грінка.
Це грілка для рук, тобто коли ви ламаєте оцю металеву пластину, оця вода, яка там є, чи що то за речовина, вона починає твердіти, і оця штука стає тепленькою. Я не знаю, наскільки довго вона тримає, але, можливо, якось при нагоді перевірю. Просто мені ліньки насправді кип'ятити воду і занурювати цю річ туди. Просто я найближчим часом, напевно, її точно не буду використовувати. І ця річ натхненна книгою, зараз я вам скажу, «Серед звірів і шипшин» Ешлі Постон. Насправді я про цю книгу нічого не знаю, я вам залишу, як вона виглядає в оригіналі. Українською вона, по-моєму, не перекладена. Я не впевнена, що я буду використовувати оцю штуку, але тим не менше вона в мене тепер є. Наступна річ в отакій торбинці, і насправді це не досить якісна така мильниця. Сюди ви ложите мило, і ось так це виглядає. І це за книгою, зараз скажу, «Ведмідь і Соловей» Кетрін Адрен. По-моєму, ця книга теж не перекладена. Якщо, звісно, перекладена, я вам буду залишати тут обгортку, якщо ні, то в оригіналі, але ось так це виглядає. Наступна річ прийшла до мене в ось такій коробочці. Давайте разом відкриємо. Я тут, звісно, вже знаю, що там, але вам покажу. Це ось така невеличка мисочка, щоб багато не їсти і не товстіти. І вона натхнена серією книг «Володар перснів» Толкіна. І цю книгу я, звісно, знаю, але ви вже, якщо дивились мої попередні відео, розумієте, що я не люблю цю серію, я її навіть не дочитала, мене вистачило на першу тільки книгу, але мисочка непогана, буду використовувати вдома, щось буду сюди насипати таке. Наступна річ мене насправді дуже порадувала. Я знала, що я її отримаю в цьому боксі, і наскільки ж я була щаслива. Я говорю зараз про читацький планер, він дуже класно виглядає. Я вам, звісно, ближче покажу і, можливо, навіть разом будемо його заповнювати з моїми планами на 2023 рік. А він, по-моєму, просто сам по собі, ні по якій книзі він не зроблений. Принаймні, я в цьому спойлері цього не побачила, щоб він чимось був натхнений, але він такий прикольний, я вже просто чекаю моменту, коли почну його заповнювати. Якщо ви чуєте сторонній звук, То просто змиріться. Я сподіваюся, що він скоро закінчиться. Раніше я ніколи не вела блокнот окремо, знаєте, типу для книг, що прям читацький планер, просто десь собі записувала, чи колись вела bullet journal, там все це організовувала. Тобто це буде такий перший досвід, я не знаю, сподобається чи ні, але те, що воно тут все так красиво оформлено, мені дуже подобається, і я вже, напевно, зовсім скоро почну планувати, заповняти, як це все буде виглядати. Також у цьому боксі був ось такий кейс для зубної щітки, і, зокрема, з зубною щіткою дерев'яною. І він зроблений за серією, яка називається «Літературна серія». Там, по-моєму, 4 чи 5 книг. Українською не перекладена, але ось цей бокс дуже прикольний. Я не люблю, до речі, дерев'яні зубні щітки, але бокс класний. Хоча у мене вже є два, але нічого, тепер це буде такий особливий бокс. Ну і, звісно, найголовніша річ в цьому боксі – це книга місяця, яка просто надзвичайно красива. Називається вона The Luminaries. Просто подивіться на цей темно-синій зріз. Виглядає неймовірно. Я просто закохалася в цю книгу. Ось так виглядає форзац, просто нереально красиво. Я думаю, що вона буде досить легко читатися. У мене, ну, не знаю, я так трохи почитала і, в принципі, досить легка англійська. Подивіться на цю додаткову обкладинку, просто яка краса. Яка краса, немає слів. Тому, друзі, не знаю, цим боксом я, напевно, задоволена більше, ніж минулим. Хоча не всі предмети з нього мені потрібні, не всі я, напевно, буду використовувати. Але книга, планер – це просто топ. Мені дуже подобається, я дуже задоволена. Але, знаєте, ще хочу відкрити вам маленький секрет. Наступний бокс, який мені прийде в грудні, він буде вже від іншої компанії Fairy Loot. Fairy Loot, по-моєму, так. Я хочу спробувати різні і визначитися, яка мені подобається найбільше. І ось я спробувала два бокси від Owl Crate, тепер буду тестувати Fairy Loot. Тому ось так.
Друзі, у цій фінальній частині в мене чомусь не записався звук, але тут, в принципі, нічого важливого, я вже просто з вами прощаюся, говорю про те, що ми побачимося вже у наступному відео, яке скоріше за все буде про книжкові покупки. Тож, до скорої зустрічі, бережіть себе і скоро побачимося.